Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Як обіцяла, поговоримо зараз про відставки в Міністерстві оборони. Міністр оборони Рустем Умєров звільнив двох заступників начальника головного управління розвідки Кирила Буданова, Віктора Зайцева та Ігоря Остапенка і планує масштабні кадрові чистки. За словами одного із джерел «Української правди» в Міністерстві оборони, звільнення заступників очільника ГУР відбулося близько тижня тому. Із самим Будановим це рішення не погоджувалося, і нібито це не ініціатива власне самого пана міністра, пана Умєрова. При цьому в мережі активно курсує непідтверджена інформація, що в офісі президента планують і відставку самого Буданова. Далі ми поговоримо ще і про інші відставки, але давайте розпочнемо із цих, мені здається, одних із найцікавіших. Олена Трегуб, виконавча директорка громадської організації «Незалежна антикорупційна комісія», разом із нами на зв'язку. Пані Олена, вітаю вас і слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Пані Олена, можливо, ви також маєте якісь джерела в Міноборони або принаймні розумієте, що зараз відбувається, чому відбуваються ось такі відставки, і окрім двох заступників Кирила, двох заступників начальника ГУРу Кирила Буданова, нібито плануються і інші кадрові зміни. Що відбувається, що ви нам можете розповісти?
Ну, насправді це інформація, про яку ви запитуєте, вона носить закритий характер, і все-таки наша організація – це громадянське суспільство, це експертна організація. З нами ніхто не ділиться такими чутливими питаннями. Але я можу сказати з точки зору інституційної, тут проблематика в тому полягає, що ГУР знаходиться під міністром оборони, під Міністерством оборони. І у нас в Україні так було не завжди. Це відбулося приблизно ще за міністра Гриценка, здається, коли от саме ГУР перенесли під Міноборони. Раніше це було якби під головнокомандувачем, під Генштабом. І тут воно таке питання досить цікаве, ну, тому що, наприклад, ГУР, він же ж воює, він добуває розвідувальну інформацію, яка необхідна для війни, для Генштабу, але підпорядковується, як би бачите, не Генштабу, а цивільному міністру, який ну, є в Україні, ну, цивільним політиком. Ми ж роз'єднали ці функції згідно стандартів НАТО, і в нас обов'язково тепер, щоб міністр оборони був менеджером, політиком, але не військовим. І тому, звичайно, що ну, в такій архітектурі влади, то зрозуміло, що якщо цей політик, міністр оборони, має на вплив, наприклад, з іншого центру політичної влади, там Офісу президента, наприклад, то він мав повноваження звільняти цих розвідників. Тобто, ну і тому воно таке виходить трошки дивне, зважаючи на те, що в нас є повномасштабне вторгнення, і у нас є люди, дійсно, які мають відповідати за війну, і окремо мають бути люди, які відповідають за постачання армії. Але бачимо, що в Міноборони цього розділу у нас якби не пройшло до кінця, і тому так, ну, є повноваження в нього це робити, він це зробив. Я так вам можу це прокоментувати.
Угу. Пані Олена, крім того, от як пише «Українська правда», так само посилаючись на ось це джерело, Умєров планує ще звільнити або вже звільнив, достеменно ще невідомо, близько 20 генералів та високопосадовців через неефективність, совковий підхід та відсутність результатів у роботі за напрямками. І, власне, ми пам'ятаємо, що з Міністерством оборони пов'язані були, на жаль, і корупційні, в тому числі, скандали. Як ви вважаєте, от совковий підхід, він в себе включає ось ці корупційні скандали? Чи можемо ми говорити про те, що може відбутися певна чистка в Міністерстві оборони і буде, якщо не буде зовсім, то буде принаймні менше корупції?
Насправді така чистка, вона потрібна, і ми вже давно чуємо різні, доходять до нас чутки, тобто такі дописи, які в мережі Facebook пишуть, там народна депутатка, наприклад, від «Слуги народу».
Ви про Мар'яну Безуглу?
Так, я про Мар'яну Безуглу, наприклад, Мар'яна Безугла, вона має таку контроверсійну репутацію, проте багато речей, які Мар'яна Безугла пише, саме звинувачуючи там багато в чому і, як ви сказали, совковий підхід, і генералів, і корупцію в армії.
Угу.
Ці речі, вони дійсно мають місце, тому що ми отримуємо подібні сигнали, подібні листи, і є багато у вертикалі саме військовій от цих генералів, які дійсно є людьми дуже, я б сказала, з негативною такою репутацією і негативним впливом на хід війни. І цим, звичайно, хтось має займатися, це дуже неприємно, але це потрібно робити для того, щоб Україна перемогла і для того, щоб Україна досягла успіху. І, ну, тому Я думаю, що напевно, такі кроки, вони обґрунтовані і критикою, про яку ви говорили, і, можливо, ця критика підштовхнула до такої більшої рішучості. Але хотілося б, звичайно, щоб такі чистки відбувалися об'єктивно. Дійсно, ті люди, які, ну, були помічені в тому, що вони недоброчесно працюють, були звільнені, а не ті люди, які там, наприклад, лояльні не тому політику. Тому що в Україні, на жаль, у нас перемішана часто оця антикорупційна чистка з політичною боротьбою.
Угу. А давайте от ми, власне, про ось ці найбільші проблеми зараз і поговоримо. Яка зараз найбільша проблема з корупцією в Міноборони? Ось і чи можна чи зламати цю вертикаль, щоб не було ось цієї корупції, чи треба внести певні зміни? Що зараз найболючіше?
Ну, насправді, я вам так скажу, що з часів приходу Умерова до влади в Міноборони не було корупційних скандалів на рівні самого міністра, так як це було з Резніковим. А ті корупційні скандали і арешти, які проводила, і, наприклад, Служба безпеки України весь цей рік керівництво Умерова, вони відбувалися на рівні там приблизно директора департаменту, заступників і так далі. А це свідчить про те, що керівництво міністерства не покриває корупціонерів, і вони самі допомагають здавати фактично цих людей правоохоронним органам. Тому, ну, я би сказала, це плюс, те, що ми бачимо, хоча воно виглядає дійсно дуже некрасиво, непривабливо. А проти нас потім це використовує там, я не знаю, російська пропаганда, американські якісь посадовці, які кажуть, подивіться, в них там крадуть в Міноборони, в них там арешти. Але це насправді теж очищення є. І це відбувалося, і це плюс, і воно і має і далі відбуватися, хай би як воно некрасиво не виглядало. Тому що це тоді дає сигнал людям, що треба переставати займатися корупцією, тому що я багато разів вже пояснювала, що в Міноборони працюють люди по 20 років, які пережили вже дуже багатьох міністрів, і їм взагалі не важливо, якщо міністр каже, що у нього нульова толеранція до корупції, тому що в них є своя справа, своя схема, вони працюють там, у них є свої постачальники, з ким вони давно домовились. І вони повинні зрозуміти, що зараз уже так не пройде і буде вже дійсно все по-новому. Тому це треба продовжувати робити, такі от покарання. А стосовно проблеми головної, ну, я вважаю, дивіться, що проблема в тому, що ми не реформували систему оборонних закупівель наразі. Ми створили дві нові агенції, і це дуже добре.
Вони відділені від міністерства будуть, і вони політично будуть незалежні. Тобто вони професійно будуть купувати, що потребує Генштаб, на що є потреба, так? Але проблема в тому, що це недостатньо для реформи оборонних закупівель, тому що є ж питання, ну, воно українською мовою переводиться придбання, acquisition, тобто є планування тих закупівель. Тобто є планування, наприклад, можна наперед купити розробку якоїсь зброї і заплатити протягом 3 років, і треба планувати це все. І оці цикли закупівельні, вони дуже довгі є. І в нас в Україні, на жаль, цього не побудовано. В нас от все так в останній момент, немає цього бюджетування, немає цього планування. І оця система не вибудована, а вона нам дуже потрібна, тому що ми, якщо не в стані війни, то в стані готовності до війни повинні будемо знаходитися вже десятиріччями. Це стало зрозуміло. І, на жаль, це провалена ця от реформа поки що, тому що вона тільки косметично поки що зроблена на рівні цих двох агенцій. І то питання є і по цих агенціях, тому що, як ви знаєте, громадянське суспільство критикує, чому так довго, наприклад, не створюються наглядові ради в цих агенціях. Сподіваємось, це питання буде скоро вирішене. Тому так, це от сфера, де ми найбільше зараз дивимося, і я хочу вам нагадати, що також незрозуміло, чому затримуються вибори антикорупційної ради Міноборони. Ця рада – це громадські активісти, які дуже детально слідкували за різними закупівлями, ходили на тендерні комітети, там, ходили, здійснювали перевірки якості харчів час від часу.
Угу.
Ну, скажімо так, заглядали у всі шпарини. І, можливо, це не всім подобалось. І тому <laughs> зараз, коли вже треба обирати новий склад цієї антикорупційної ради, вже триває затримка місяців 3.
А власне, ось про цю раду та і про ось ці контролюючі органи справді суспільство цього вимагає. Ну і навіть коли їх немає, суспільство все рівно намагається стежити за тим, що відбувається. Але давайте от до цієї ради, які мають стежити за закупівлями. Ми пам'ятаємо скандали з яйцями по 17 гривень, ми пам'ятаємо ось ці закупівлі. І тим не менше, незважаючи на обурення суспільства, на запит суспільства, на вимоги суспільства, все рівно ось цього не відбувається. Можливо, ви говорили і вам пояснювали, чому ні. Вони не бачать достойних кандидатів, хто може бути присутній в цій раді. Чи, можливо, десь наші міжнародні партнери не можуть затвердити тих, кого ми хочемо поставити?
Ні, ну я перед тим, як вам про кандидатів скажу, я скажу, ну все-таки, дивіться, ми ж всі разом з вами досягнули того, що яйця вже не по 17 гривень, а по 3. І те, що зараз запрацювала агенція, яку очолює Арсен Жумаділов, державний оператор тилу, вони набагато дешевше харчі закуповують. Там просто проблема вже з недовозами і з якістю харчів. Але рух відбувся з поштовху громадянського суспільства в цьому напрямку, в тому числі з поштовхом минулої антикорупційної ради. От. А зараз це все має бути продовжено, мають бути вирішуватись інші там проблеми стосовно зменшення позицій в закупівельному каталозі, стосовно цього контролю якості на місцях. Там багато інших речей, до яких не дотягується саме Міноборони, не дотягується сам ДОТ. І там оці активісти можуть реально допомогти, в них є на це і право, і можливості зараз є такі, і ресурси. А чому не дають вибирати? Ну, таке зараз відмовка така, що там якісь технічні проблеми з голосуванням, бо буде голосування через авторизоване через портал Дія, і воно буде на порталі Національного агентства запобігання корупції НАЗК відбуватися, і там якісь затримки, але насправді ось була в нас зустріч громадянського суспільства з Рустемом Умеровим, з Андрієм Єрмаком, там заступники Умерова були присутні, це є воно в публічному просторі, на сайті Міноборони про цю зустріч написано, то обговорювали ми там і це питання, і казав міністр, що от, а де ж це набереться, скільки хороших антикорупційних діячів, які будуть готові, там аж 15 місць, чи може зробити, щоб було 10 місць, і хто ж ці люди будуть. Тобто є якась тривожність, хто ці <laughs> люди будуть, але ну, люди в Україні є, є журналісти, є фахівці з закупівель, є дуже гарні юристи, які дуже хочуть допомогти своїй країні. Якщо вони не можуть допомогти на фронті, вони можуть допомогти своїми знаннями саме в цій антикорупційній раді. І тому треба, щоб уже міністр не переживав і оголошував ці вибори, тому що люди готові, в принципі.
Ну, будемо сподіватися, що вибори невдовзі відбудуться, і справді ось ці скандали, ми про них не будемо не те, що знати, ми їх просто самих по собі не буде. Олена Трегуб, виконавча директорка громадської організації «Незалежна антикорупційна комісія», була разом із нами на зв'язку. Зараз робимо паузу, після чого повертаємось.